Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо консервувати огірки. Два рецепти в одному відео. Ну, так як зазвичай, коли ми вибираємо огірки, у нас попадають і більші екземпляри, і менші. Більше не лякайтеся, це, як би сказати, з двох вибірок, з однієї більше лишилися і з другої. От, тому такі акуратні екземплярчики я буду цілими маринувати, так, в літрову баночку, а з великих будемо робити салат. Обидва рецепти є такими дуже такими гострими, такими пікантними. Для огірків по-чеськи, так він називається, нам потрібен буде корінь хрону, морква, парасольки кропу, перець мускатний мелений, гірчиця в зернах, ну, і по стандарту сіль, цукор, оцет. Для салату нам потрібно буде сіль, цукор, оцет, олія, гірчичний порошок, чорний мелений перець і часник. Так як наш салат повинен постояти після заправки 2 години, ну і салатом його не назвати, тому що ми будемо різати на такі четвертинки. Ну, такі собі огірочки мариновані. Тому приступимо до нього в першу чергу. Так, огірки у нас помиті. Нарізаємо такими четвертинками. Звісно, що отакі будуть довгі. Ось так, на половинку. Прекрасний рецепт, робиться швидко, не треба тут довго над ним стояти. Краяти тут на шматочки. І так, перерізаю все. І далі нам потрібно зважити, тому що весь рецепт розрахований з розрахунку 4 кг огірків. От. Тому нарізаємо і дивимося вже остаточну вагу. Огірки підготувала, у мене вийшло 1,5 порції. Нагадую, що на порції потрібно 4 кг огірків. І так, якщо ви 4 кг огірків, вам потрібно буде 1 склянка олії, 1 склянка цукру, 1 склянка оцту 9%, 3 столові ложки солі, 3 столові ложки гірчичного порошку, 2 столові ложки чеснику, який вже перетертий. Це приблизно дві таких середніх головки чеснику. Я просто, <laughs> як вже знала, то я начистила якраз тут 3. Ну, бо в мене 1,5 порції. І 2 чайні ложки чорного меленого перцю. І так, я додаю згідно своїх пропорцій, ви будете згідно своїх. Відразу прошу вибачення, якщо буде якийсь шум.
У мене за парканом, ну, городи, і зараз ввечері вийшла техніка якраз на роботу, бо сьогодні така спека була, просто 32 градуси в тіні на хвилиночку. То я і знімати почала от зараз 7:30 вечора. <laughs> Це було 28 градусів. Це взагалі. От. Ну нічого, ми все швиденько зробимо, все встигнемо. Так, у мене 1,5 склянки цукру. Так, гірчичний порошок. 2 столові ложки, у мене 3. Такі з гірочкою. От саме гірчичний порошок дасть таку хрусткість огіркам, воно не дасть їм, ну, як то кажуть, м'якшати під час консервування. І якщо просто засолювати огірки, то, ну, звичним способом, то є такий рецепт, що от, ну, все вже приготували на зберігання, все, насипали гірчичного порошку, в якусь там тканинку зав'язали і ну, зверху вже в банці поклали, тобто самим верхнім шаром. Це не дасть розвиватися цим всяким бактеріям, які далі розм'якшують огірки. І ваші огірки будуть довго хрусткенькі. Так, ну і 2 чайні ложки чорного меленого перцю. У мене 3. Все перемішуємо і даємо настоїтися 3 години. Час від часу цю всю масу підходимо, перемішуємо. Ну, 3 години є вони такими умовними. Нам саме головне, щоб огірки пустили достатньо соку. Ну, але приблизно в 3 години це воно так десь і вкладеться. Будемо бачити. От, в банки розкладаємо півлітрові, літрові, які у вас є. Ну, бачите, вони такими більшими шматочками, то в півлітрову баночку воно, ну, мало що поміститься. Розкладаємо огірки і розсіл, який тут у нас вже утвориться, заливаємо на 1/3 цієї банки, максимум на половину, і ставимо стерилізуватися. Ну, регламентний час 20 хвилин. Хто мене вже дивиться, знає, то я ніколи не засікаю по годиннику, скільки йому стерилізуватися. Я <laughs> визначаю по кришках. Кришка гаряча, все, значить, вся маса, відповідно, вся вже прогрілася, все простерилізувалося. Не наливаємо більше розсолу в банку, тому що він під час стерилізації ще буде виділятися і буде вам виливатися з банки. Ось що хотіла додати. Все, відставляємо в сторону наші огірочки, приступаємо до другого рецепту. Так, починаємо з того, що укладаємо все в банки.
І найперше, це отак от парасольки кропу розкладемо і моркву з хроном. Три таких добрих шматочка, 3-4 навіть, дивлячись, якої глибини вріжете моркву, кожну банку моркви. Так, і зараз покажу, ну от, три отаких шматочка кореня хрону на кожну банку буду класти. 3, 4, ну десь так. Ще захотілося хрону додати ще там по шматочку. От, будуть такі собі пікантні, хороші огірочки. Так, сухі інгредієнти я зараз відразу в банки насиплю, а вже там оцет, ну і воду то вже потім буду доливати. І так, на кожну банку нам потрібно буде оцет 70 мл, цукор 40 г, сіль 20 г, перець духмяний 3 грами. Перець важився в зернах, у мене мелений, тому я чуть менше буду класти, він буде такий більш духмяніший, коли він розмелений, ось, тому трошечки менше буду класти. І зерна гірчиці 3 грами. Ну, я вам скажу, я десь по граму. Якщо у вас буде мелений духмяний перець, то я по граму його насипала. Так, сіль 20 грам. Обожнюю такі рецепти, де все вже на одну банку розраховано. От не люблю гратися з маринадами. Так, і цукор 40. Зараз побачу, чи я цим зможу 40 наважити. Можу. Ну, як бачите, дуже такий насичений маринад в цьому рецепті. Ну що ж, укладаємо наші огірочки. Розклала огірки по банкам. На одну баночку мені не вистачило, зараз піду ще нашукаю. Все, заливаємо водою. Огірки ці в мене будуть стояти, чекати, поки салатні огірки встояться. Тому що консервую я в ящику для коптіння. Туди, ну, вже коли запалимо саме кострище, то вже, звісно, щоб і ці були банки готові, і ті вже налаштовані були готові, бо процес іде швидко. Стерилізуємо 15-20 хвилин кожну баночку. Ну, процес звичайний, вже вам показувати не буду. Покажу вже готовий результат.
Як бачите, мариновані огірки в мене вже закатані, і вони вже відстоялися, вже пройшла доба, і салат також закритий. Не переживайте, що у мене такий темний розсіл вийшов, це тому, що я використовувала мелений духмяний перець. Якщо ви будете використовувати його горошком, то у вас буде абсолютно прозорий розсіл. Мені немає різниці, мені головне, щоб був смак хороший. Салат у мене із 6 кг огірків у мене вийшло також 8 літрових банок. Ну, можливо, ці на закрутках вона на літрова десь 900 грамова. Ну, великої різниці це вже немає. Рівно у 8 банок у мене помістилось. Можливо, хтось додивився, що я на відео не налила оцет в банках. Не переживайте, я поза кадром його налила. Я нічого не пропустила. І ви не пропустіть. Що хочу додати? Ну, все стандартно. Салат, як я вам казала, відстоявся 3 години, навіть трошечки більше. Він пустив достатньо соку, всі вони гарненько в банки склалися, залились розсолом, простерилізувалися 15 хвилин. Звісно, що занесли в будинок банки, як зазвичай перевернули на кришки, накрили теплим, і це я вже дознімаю вже через добу. Отож, бажаю вам натхнення на закривання огірочків. В цьому році, я знаю, вони у всіх рясно вродили. Дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. І чекаю вас в наступних відео. До побачення!